У Рівному на місці декомунізованої стели створили мурал пам`яті рівненських бійців «Азову». Присвячений він загиблим бійцям у Маріуполі. Там зображені рівняни 22-річний Костянтин Друзь, позивний «Ейс» та 25-річний Віталій Семчук «Рут». На відкритті побував наш Ілля Томашевський.
Двоє мужніх рівняників воювали за Маріуполь вже у війську небесному. Це бійці полку «Азов», 25-річний Віталій Семчук та 22-річний Костянтин Друзь. Сьогодні відкрили мурал на честь героїв.
З нами зв'язувалася от художник, він радився з нами, як краще зробити, фотографії, чи ми не проти питали. Все з нами, да, согласовано. Без нас ніхто нічого не робив. Я і мама Віталіка.
Віталій, який мав позивний «Рут», та Костянтин Ейс. Хлопці були близькими друзями, вірними побратимами. Обоє загинули як справжні воїни.
Він з сержантом витягували радіостанцію з-під обстрілу, був дуже сильний мінометний обстріл, танковий обстріл. Вони разом витягували радіостанцію. Радіостанцію вдалося витягнути, але міна влучила, вони не встигли пригнути в окоп.
Закарбувати пам'ять про друзів-героїв вирішив Олексій Козачок, який вчився з обома бійцями ще в школі. Коли хлопець зізнався, що друзі загинули у Маріуполі, вирішив шанувати їхню пам'ять.
Після навчання хлопці захотіли вступити в лави Азов, ось, і вже вони якби більш здружилися там. От, і, звісно, ми підтримували зв'язок, ну, до останнього моменту. Я побачив мурал, що біля пивзаводу, ось, і в мене виникла ідея, що потрібно зробити також.
Раніше на цьому місці була стела Героїв Радянського Союзу, однак на фоні російсько-української війни її вирішили знести та оголосили конкурс на створення нового арт-об'єкту. Ідея Олексія Козачка з-поміж надісланих 50 ескізів виявилася найбільш вдалою та актуальною, тож саме цей малюнок і виконав художник.
Звичайно, позитивна тільки думка на рахунок цієї всієї дерусифікації. Ну, радянські символи, звісно, мають бути викорінені з нашої держави, зокрема з Рівного. Я досі дивуюсь, чого, ну, донедавна ще тут була радянська зірка.
Разом із портретами Віталія та Костянтина на муралі зображені 10 заповідей українських націоналістів та образ загиблих дітей.
Це не за міські кошти, це були кошти нашої громадської організації. Те, що знаходиться саме обличчя, то Андрій Шостак погодився намалювати це безкоштовно, тобто від себе, а все остальне це було від громадської організації. Ми йому теж заплатили. Я думаю, що воно вийшло непогано.
Загалом на виконання роботи пішло близько 2 місяців. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.